Законодавча медіа може, буде і буде відповідати за поширення неправдивої інформації, за вигадку інформації. Саме тому є білі медіа, є жовта преса. А телеграм-канали, особисті бложики, особисті канали не несуть такої відповідальності. Це все суб'єктивна думка. Саме тому чуттєву інформацію краще поширювати через них. Тому що навіть люди, які є чиновниками, які є журналістами, в своєму особистому акаунті можуть поширювати що завгодно. Воно, вони не мають відповідальності. І тому, якщо ви хочете зрозуміти, ви побачили інформацію, вона вас стривожила. Тобто ми повертаємося до того, що я сказала, є мета. І мета цієї новини полягає в чому? Ми маємо прийти до якогось висновку, що всіх звільнили, а який висновок? Біда.
А там навіть це написано в дописі.
А там навіть сказала, тривожно.
Так.
Тобто нам має стати тривожно, що щось відбувається і що до нас, мовляв, Україну кинули. Трамп кине Україну. От висновок, до якого ми маємо зараз прийти, до цієї, через свою тривогу. Тому, якщо ви бачите маркери маніпуляції, ви бачите, що є певний момент, який, певна емоція, яку у вас це викликає, і висновок, до якого вас це спонукає, ідіть на перше джерело і прочитайте, як виглядає у них ця новина, тому що вони є ті, хто в разі чого будуть нести відповідальність за цю новину. Саме тому вони її перевіряють або конструюють послання так, що воно вже не стає таким категоричним, як звільнено всіх.